Удари по Одесі та їх жертви, декларації чиновників та футбол без глядачів. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. сто сьомий тиждень повномасштабного вторгнення російської армії на нашу землю для Одещини пройшов під акомпанемент сирен повітряної тривоги і вдень, і вночі, зі збиттями і влучаннями, з постраждалими та жертвами. На цьому тижні Росія декілька разів атакувала наш регіон ракетами. У п'ятницю, п'ятнадцятого березня, зранку окупанти атакували Одесу балістичними ракетами. Ворог поцілив у цивільну інфраструктуру. Надвечір було відомо, що від удару загинуло щонайменше двадцять троє людей. Серед загиблих фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу і потрапили під другий ракетний удар. Також повідомляється, що є тяжко поранені серед цивільних, медиків та рятувальників. Загалом унаслідок ракетного удару травмовано сімдесят три людини, пошкоджено десять приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та пожежно-рятувальні автомобілі. Пізніше стало відомо, що серед загиблих у результаті ракетного удару колишній заступник мера Одеси Сергій Тетюхін, який раніше вступив до лав Сил оборони України. Та колишній заступник начальника головного управління Нацполіції в Одеській області Олександр Гостіщев. Він був командиром батальйону «Цунамі». Окрім цього, дванадцятого березня під час атаки інших регіонів безпілотниками з акваторії Чорного моря по Одещині було запущено ракету Х п'ятдесят дев'ять. І ще зранку і у другій половині дня, тринадцятого березня, російські окупаційні війська за допомогою тактичної авіації намагалися знову атакувати Одеську область. Перші дві ракети знищили над морем сили протиповітряної оборони. Остання ракета на підльоті до узбережжя втратила бойову спроможність і упала на відкритій території. Як повідомили у силах оборони Півдня України, руйнувань інфраструктури та постраждалих не зафіксовано. Також на цьому тижні Росія декілька разів атакувала регіон шахедами. Унаслідок удару одного з дронів дев'ятого березня по промисловому об'єкту в Одеському районі пошкоджено будівлю. На місці прильоту виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих не зафіксовано. Вночі одинадцятого березня у небі Одещини збиті десять шахедів. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі, виниклу пожежу оперативно ліквідовано. Ударною хвилею вибито скління приватних будинків навколо, уламками завдано руйнувань господарчим спорудам.
Прес-служба Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу повідомила, що після атаки Одещини двадцять третього та двадцять четвертого лютого місце обстежили державні інспектори. Нагадаю, тоді ворог атакував регіон ударними дронами, і результатом стало пошкодження цивільного підприємства у прибережній зоні Одеси та руйнація житлового будинку з наступним займанням. Інспектори зафіксували та провели розрахунок шкоди, завданої довкіллю, і встановили засмічення земельних ділянок металевими уламками та будівельними відходами загальною площею понад триста квадратних метрів. І тільки на цьому місці сума збитків складає понад двадцять сім мільйонів гривень. Інформацію передали до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для формування єдиного реєстру збитків, що завдані довкіллю у результаті збройної агресії. І тут треба нагадати, що двадцять шостого лютого у Міністерстві довкілля та природних ресурсів України повідомили, що за два роки повномасштабного вторгнення Росія завдала шкоди навколишньому середовищу Одещини на один мільярд та сто тридцять шість мільйонів доларів. На минулому тижні в акцентах ми розповідали про перший у цьому сезоні летальний випадок від сезонного грипу. За інформацією Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній тиждень загальний рівень захворюваності знизився на вісім відсотків, що свідчить про певну стабілізацію ситуації. При цьому зараз в Одеській області спостерігається циклічний підйом захворюваності на скарлатину. Останній підйом реєструвався дві тисячі чотирнадцятого року, коли в області захворіло триста п'ятдесят п'ять осіб. У дві тисячі двадцять третьому медики зафіксували сто вісімдесят два випадки. У нинішньому році захворіла вже шістдесят одна дитина. Один випадок виявився летальним. Пацієнт помер від ускладнень. Тож бережіть себе і своїх близьких і вчасно звертайтеся до лікарів. Зсув ґрунту, що призвів до руйнації частини узбережжя, стався на цьому тижні в районі села Санжійка в Одеському районі. Відео руйнації оприлюднили автори каналу «Зоотроп». За оцінками авторів відео, від суші відкололося близько п'ятисот метрів і поступово море наближається до житлових будинків на узбережжі. Треба зазначити, що зсуви ґрунту в Одеській області не є рідкісним явищем і іноді призводить до трагедії. Так, наприклад, торік у серпні поліцейські почали два кримінальних провадження за фактом загибелі дитини на пляжі у селі Фонтанка два в Одеській області. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша кореспондентка поспілкувалася з Олегом Макаровим та Аліною Маршал, волонтерами і батьками Остапа Макарова, який загинув влітку дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку.
Розмова про те, як Остап опинився на Майдані у вісімнадцять років, як з'явився медичний комплекс, названий його ім'ям, про пошуки спеціального гусеничного автомобіля, про гордість, сміливість і горе. За посиланням в описі до цього відео. Митники та прикордонники Одещини затримали мандрівника під час спроби перевезти через кордон без відповідних документів культурні цінності. Про це повідомили у прес-службі Одеської митниці. Зокрема, у громадянина, що перетинав митний кордон у пункті пропуску Старокозаче Тудора, виявили срібні та мідні монети, срібну медаль за хоробрість четвертого ступеню, карбовану у період з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. У колекції були іспанські песо, карбовані у період з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча вісімсот дев'яносто третій роки, німецькі марки, талери, французькі франки часів Луї Філіпа Першого, британські крони та бельгійські франки, випущені в обіг протягом п'ятдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Також в іншого мандрівника вилучили колекційне видання творів Тараса Шевченка. Його намагалася вивезти через кордон громадянка України, також без дозвільних документів, декларування та пред'явлення до митного контролю. Наші колеги з Центру публічних розслідувань продовжують інформувати про декларації політиків та чиновників, які оприлюднює Національне агентство з питань запобігання корупції. Ми в акцентах вже традиційно ділимося найцікавішими моментами. Цього разу декларація першого заступника голови Одеської обласної ради Олега Радковського. Так, у дві тисячі двадцять другому році він успадкував квартиру в Одесі та Мерседес-Бенц дві тисячі сьомого року випуску. Також у декларації зазначено, що на початку лютого двадцять другого року Олег Радковський позичив в іноземного громадянина два мільйони вісімсот тридцять дві тисячі гривень, а також мав зобов'язання у п'ятсот дванадцять тисяч гривень за банківським кредитом. При цьому готівкою пан Радковський зберігав сто тисяч доларів США та десять мільйонів гривень. Окрім успадкованої квартири, в декларації політика є ще нерухомість, як, наприклад, квартира в Одесі площею понад чотириста квадратних метрів, де він мешкає разом із родиною. Заробітна плата, отримана Олегом Радковським на посаді першого заступника голови Одеської обласної ради, склала у дві тисячі двадцять другому році шістсот тридцять три тисячі дев'ятсот двадцять три гривні. Уряд Грузії звернувся до Кабінету міністрів України з вимогою видати колишнього очільника поліції Одеської області Георгі Лорткіпанідзе та радника генпрокурора України Зураба Адеїшвілі. Відповідну заяву оприлюднив грузинський уряд. Грузинські можновладці заявляють, що особи, яких вони вимагають видати, керували авторитарним режимом попереднього уряду Грузії який знищив життя та здоров'я багатьох людей. Зокрема, за твердженням грузинського уряду, Зураба Адеїшвілі у Грузії засудили за конфіскацію винного заводу, захоплення телекомпанії, викрадення людини, тортури в'язнів і банкрутство банку. Георгій Лорткіпанідзе звинувачують у насильстві двадцять шостого травня дві тисячі одинадцятого року та незаконному перетині кордону у справі про допомогу Михаїлу Саакашвілі. До речі, наразі Георгій Лорткіпанідзе обіймає посаду заступника голови служби контррозвідки України, а Зураб Адеїшвілі увійшов до складу офіційної делегації України до Європейського Союзу та Федеративної Республіки Німеччини. Три одеські виші увійшли до рейтингу за показником ефективності серед всіх закладів вищої освіти в Україні. Так, на порталі Євроосвіта оприлюднено рейтинг ефективності участі закладів вищої освіти України у наукових проєктах за дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з даними, за цим показником Одеський національний університет імені Мечникова посів одинадцяте місце, Одеський державний екологічний університет зайняв п'ятнадцяте місце серед всіх закладів вищої освіти України. Також у топ двадцять потрапив Одеський національний технологічний університет, дев'ятнадцята сходинка. На цьому тижні у вболівальників футбольного клубу «Чорноморець» мало статися свято. Нарешті Одеська військова адміністрація дала дозвіл на проведення матчу за присутності глядачів на стадіоні. І саме у неділю, сімнадцятого березня, на матчі проти Вереса фанати могли підтримати свій улюблений клуб. Але чотирнадцятого березня у футбольному клубі повідомили, що матч «Чорноморець-Верес» буде зіграний без глядачів. Напередодні керівництво футбольного клубу отримало повідомлення від ОВА щодо заборони проведення гри з глядачами. Причина – підвищений рівень небезпеки в області. Клуб скасовує всі раніше анонсовані заходи заради збереження життя та здоров'я вболівальників. Також на цьому тижні стало відомо, що тренер одеського «Чорноморця» Ігор Касьяненко, який виїхав у складі футбольної команди до Туреччини, не повернувся до України. Про це повідомили у самому клубі. Там розповіли, що тренер з фізпідготовки весь час провів з футбольним клубом на зборах, брав повноцінну участь в підготовчому процесі. Однак він не з'явився в аеропорт міста Анталія, коли команда поверталася зі зборів. Квиток на нього був придбаний, але у літаку на момент відправлення його не було. Міністерство молоді та спорту України про цей випадок проінформували. Керівництво футбольного клубу «Чорноморець» засудило дії свого представника та ініціювало процес анулювання Касьяненку тренерської ліцензії. Президент України Володимир Зеленський визначив лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом в указі голови держави одинадцять прізвищ, серед яких композиторка, одеситка Кармела Цепколенко.
Кантати відомої композиторки, заслуженої діячки мистецтв України Кармели Цепколенко звучать у всьому світі. Кантата «Читаючи історію» написана у березні двадцять другого під час ворожих обстрілів. Симфонія номер п'ять нагадує стан заціплення першої реакції українців, що на світанку дізналися про початок Великої війни. Композиторка буквально жонглює інструментами, передає внутрішню драму, яку переживає кожен українець під час війни, і доводить, що музика – це теж зброя.
Також лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка став колишній головний режисер Одеського академічного українського музичного драматичного театру імені Василька Іван Уривський, який зараз є режисером-постановником Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.
Дуже дякую. Я, я просто хотів сказати, що нас тут троє, а насправді е, цю виставу створювала дуже велика команда театру Франка, актори, цехи, дуже-дуже багато людей. Я хотів їм подякувати і, звісно, подякувати Зб- Збройним силам України за те, що ми маємо можливість робити вистави і маємо можливість і, і, і грати. Слава Україні!
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.